Фури приїхали на пункт пропуску Ямпіль Косоуцях і розвертаються. Бо пункт пропуску ж не працює. Ось вони. Їм же ж ніхто не сказав, що він вже давно не працює. Чого не працює, Європа ж не знає. Ну, ось приїхали. Стали. Побачимо, що запитується. І що тепер їм? Назад? Скільки таких фур? Наприклад, за місяць. Запитується задачка, чому не працює міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косоуць? Чому він не працює? Ну, і дружок не знає чому. Здавалося, повинен же ж працювати.
Да. Це тільки на користь ворогам нашим. Тут цей пункт пропуску стоїть. Noapte bună. La revedere. Ось там попереду, на тому березі, починається Молдова. Отам її пором, бачите? І отам її суверенне право на її державність. Друзі, в Біблії сказано: за плодами оцінюйте. Так давайте оцінювати, що то за держава. Ось це її плавзасіб. Він забезпечує міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косеуць. Ось там її той пором. А ось тут на нашому березі її причал. Молдовський причал на українському березі, який забезпечує, нагадую, міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косеуць. Не буду показувати наш пункт пропуску, щоб не видавати ворогу його таємниці. Покажу вам ось цей пейзаж прекрасний. Це Молдова. Так от, згідно Біблії, оцінюємо. Це як називається? Міжнародний пункт пропуску.
Він же ж мав би зараз ого-го-го як працювати. А він от в такому стані. А скільки разів Україна своїми катерами рятувала цей пором річковий. Його зривало. І не лише цей, а й Цикинівський. І його рвало, несло вниз. Ми рятували без копійки. Ставили його на місце і в пресі, і на своєму телебаченні. І скрізь пишалися тим, що ми допомогли сусідові, країні допомогли, Молдові, врятувати їх пором. І зараз, як цей пором, врятований Україною не раз, як він забезпечує, ой, м'яко кажучи, потреби України. Я вам вчора ввечері показував як. А може ті фури, які приїхали, може вони везли якраз Україні життєво важливі зараз, ну, боєприпаси, наприклад, чи інше бойове спорядження. Може, від того залежало, буде по Україні запущено 20 чи всього-навсього 2 ракети, а решта буде збито. Чи ще щось їхало в тих фурах. Ми ж з вами не довідаємося вже ніколи. І наскільки вони запізнилися. Зараз я знімаю майже з тієї самої точки, з якої вчора знімав оті фури. От тут, от там, за тими вербами, починається міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косеуць, молдовська його частина. Там шламбаум. І от тих дві фури приїхали сюди. Ось тут під цей шламбаум, під цей Да, там шламбаум. Його просто за вербами не видно. А він там є. І, очевидно, сторож їм пояснив, що пункт пропуску не працює. І їм потрібно шукати інший пункт пропуску, де би переїхати в Україну. Найближчі тут два: в Кам'янці. Там є міст через Дністер і пункт пропуску відповідно. Але то російська, можна сказати, територія, то Придністров'я. І Могилів-Подільський. А Могилів-Подільський саме з цієї точки. Це десь за кілометрів 80 звідси, друзі. Та ще вночі, та ще по страшенній дорозі. А тут, як ви бачите, ось рукою подати. 150 метрів. От. Але суверенна Молдова закрила пункт пропуску. В односторонньому порядку закрила роботу свого плавзасобу, який забезпечує цей міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косеуц, оцього самого, прости Господи, порому. О, ось він відпочиває вже не перший рік. Запитують, чому? Знаєте, якщо до Могилева-Подільського звідси ті фури їхали майже 80 кілометрів, якщо вони ще втрапили і зрозуміли, як туди доїхати, та ще там стали в чергу, невідомо, коли вони доставили вантаж дорогоцінний в Україну. Але тут неподалік, всього в 10 кілометрах звідси, інший мав бути пункт пропуску, потужний, міжнародний, з мостом майже 2-кілометровим.
Ну і міст, мостовий перехід імені президента України Зеленського і імені президента Молдови Майї Санду. Це вони підписали відповідні документи про те, що завдяки цьому переходу із Кишинева до Києва вони будуть добиратися всього-навсього за 5 годин, так би мовити, неспішного руху. Ну, і де ж той міст зараз? Можна знаходити будь-які обґрунтування. Будь-які обґрунтування. Але ще раз кажу, читаємо Біблію, там сказано, по плодах оцінюйте, а плоди ось ви бачите, які перед вами. Один плід, ну от я показую місце пункта пропуску міжнародного Ямпіль-Косеуць. А там, ось з цієї сторони там є таке село Улянівка. Там мав бути другий пункт пропуску. Я не можу його вам показати, бо не маю права. На нього витрачено вже Україною щонайменше 1,5 мільярда гривнів. Але ці гривні просто розійшлися по кишенях наших народних депутатів, інших начальників, в тому числі засобів масової інформації, які їх лизали, хвалили, але отримували з бюджету чималі дотації. Ну і все. А держава ось отримувала дірочку від бублика. Ось таку дорогоцінну.